І так, тестуємо вентиляційну установку серії Domect R чотириста п'ятдесят вертикальна, в режимі роботи нормальний, з гнучкими шумоглушниками. Навіщо потрібні гнучкі шумоглушники? Дивіться, не завжди є можливість змонтувати систему вентиляції з прямими відводами. Іноді потрібно якось вигнути. Для цього і саме і потрібні гнучкі шумоглушники. Давайте ставимо слідуючий, слідуючий наступний шумоглушник. Далі ставимо цей. І далі на двигун ставимо цей шумоглушник. Ну, як бачимо, шум погасився. Набагато, звісно, тихіше, але, але згідно наших з вами тестувань, набагато тихіше працюють отакі от металеві шумоглушники. Ну, в разі безвиходної ситуації, звісно, можна і ставити такі. Далі піде повітропровід, тобто вже тихіше буде. Бачимо, нагнітається повітря. Тобто, коли потрібно змонтувати систему вентиляції, потрібно відвести е, так от під кутом повітропроводи від вентиляційної установки, можемо використовувати гнучкі шумоглушники.